Російські війська обстріляли Херсонщину з артилерії та дронів. Загинули подружжя літнього віку, ще четверо людей поранені. У Херсоні пошкоджено будинки, авто та залізничну інфраструктуру. Вдруге за короткий час вдарили по вокзалу. Пасажири встигли сховатися в укриття. Загалом пошкоджено понад двадцять будівель і щонайменше десять транспортних засобів, повідомили в місцевій ОВА. На Донеччині за добу росіяни здійснили майже три тисячі атак по житлових кварталах у прифронтовій зоні. Постраждали двоє мирних жителів, зруйновано та пошкоджено щонайменше сімнадцять цивільних об'єктів, серед них приватні будинки, підприємства та об'єкти інфраструктури, повідомили в поліції. Троє людей постраждали через російські обстріли на Харківщині. Російські війська атакували Куп'янський і Чугуївський райони керованими авіабомбами, артилерією та дронами. У Куп'янську скинули ФАБ п'ятсот на житловий квартал. Пошкоджено понад тридцять будинків та господарчі споруди, повідомили в поліції. Загалом у ніч на дев'ятнадцяте травня російська армія запустила по Україні сто дванадцять безпілотників. Сили протиповітряної оборони збили понад сорок і майже стільки ж не досягли своїх цілей. Служба безпеки України затримала сімнадцятирічного юнака, завербованого російськими спецслужбами. Хлопець отримав від еф ес бе інструкції та координати схорону із вибухівкою, якою мав підірвати одну із київських те це ка. Правоохоронці затримали неповнолітнього, саме коли він ніс вибухівку, яку росіяни планували підірвати дистанційно, ймовірно, разом із хлопцем.
Ворожим поплічником виявився неповнолітній, який уже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто, але якого суд випустив з-під варти на домашній арешт.
Володимир Зеленський по телефону привітав із перемогою на президентських виборах Нікушора Дана і запросив його відвідати Україну. Ліберальний кандидат та чинний мер Бухареста переміг ультранаціоналіста Джорджа Сіміона. У Дана чітко виражена проєвропейська позиція. Він виступає за підтримку України та членство Румунії в НАТО. Тим часом тимчасовий президент Румунії Іллє Боложан підписав закон, який дозволяє збивати Бе Пе Ел А, що незаконно перебувають у повітряному просторі країни. У Польщі завершився перший тур президентських виборів. За пост президента першого червня змагатимуться два кандидати – чинний мер Варшави Рафал Тшасковський, який послідовно підтримує Україну і набрав трохи більше тридцяти одного відсотка голосів, і його опонент – кандидат від провладної партії «Право і справедливість» Карол Навроцький. Він набрав дещо менше – двадцять дев'ять з половиною відсотків. ес бе у провела успішну спецоперацію в акваторії Чорного моря. За допомогою морських і повітряних дронів знищили вороже радіолокаційне обладнання, складські приміщення та житловий блок на захоплених газовидобувних вишках. Завдали удару і по ер ел ес «Нева», яку окупанти використовували для контролю над повітряною і надводною ситуацією.
Від набату до тридзвону перемоги дзвонарі Михайлівського Золотоверхого монастиря ексклюзивно показали кореспондентам Ukrinform те, що кияни та гості столиці зазвичай тільки чують, але не бачать. Михайлівський карильйон найбільший у пострадянському просторі за кількістю дзвонів, їх аж п'ятдесят один, а вага від двох кілограмів до восьми тонн. Передзвін поєднується з фортепіанною клавішною системою. Днями традицію дзвонарства Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Ветерани ГУР підкорили вершину у п'ять тисяч двісті вісімдесят метрів. Розвідники Іван Тарт і Олександр Дашко дісталися базового табору Евересту. Обоє втратили кінцівки під час війни, але вирушили в Гімалаї, аби довести: життя після ампутації триває. Сходження стало частиною благодійного проєкту «Limitless». Його мета – зібрати три мільйони гривень на допомогу пораненим військовим, які страждають від фантомного болю.